Всім привіт! Дуже цікава така інтересна тема, знаєте. Я вірю в душі. Навіщо мені церква, навіщо мені священники? Я добра людина, роблю просто там добрі справи і, в принципі, всього вистачить. Нащо мені Слово Боже вивчати, нащо мені Біблію читати і тому подібне. Сьогодні таких висловів є, їх багато, і, <clears throat> на жаль, люди вони думають, що таким чином вони зможуть потрапити на небо. Але питання в тому, що, знаєте, ми можемо взяти терези і на терези покласти дві чаші. В одну покласти всі ті справи, які ми робимо кожного дня, займаємося собою, своєю родиною, роботою, бізнесом, там, своїми справами, які ми собі вважаємо, і скільки ми робимо дійсно добрих справ, скільки ми вивчаємо Слово Боже, скільки ми думаємо про Слово Боже, скільки ми молимося Господу, вивчаємо Слово Боже і тому подібне. І ви знаєте, що чаша на терезах, вона переважить в сторону того, скільки ми приділяємо часу собі, своїй родині і всім тим своїм справам, про які ми думаємо, цілям, про які ми мріємо і тому подібне. Христос сказав чітко, що перед Господом не виправдається жодна плоть, не виправдається жодна людина. Чому? Тому що всіх наших справ, які б ми не робили на цій планеті, добрі, і ще більше добрих, ще більше, більше добрих, і взагалі багато добрих і тому подібне. Цього всього все одно не вистачить для того, щоб виправдатися перед Богом. Чому? Тому що Христос, бачачи всю цю ситуацію, яка відбувалася у єврейському народі, відбувається на сьогодні, ми бачимо, що сьогодні дуже багато злочину, насильства, вбивства, війн і тому подібне. Ми знаходимося в Україні, в нас іде дійсно дуже жорстка війна, вбивають дійсно людей, мирне населення, просто засипають ракетами постійно, військових і цивільних і тому подібне. І ви знаєте, що Христос прийшов для того, щоб гріх всього світу взяти на себе. Він це зробив і він пішов назад до Отця на небо. І саме завдяки Слову Божому, саме завдяки Ісусу Христу ми зможемо повернутися назад. Тому Ісус, будучи на землі, Він казав, що нам потрібно Слово Боже, вивчення кожного дня. Нам потрібна церква, в якій ми зможемо розуміти і вивчати це Слово. Нам потрібні священники, які будуть нам пояснювати це Слово. І ми не можемо це все відкинути, тому що треба дивитися сьогодні на єдиний абсолют, який був на планеті Земля. На планеті Земля єдиний абсолют – це був Ісус Христос. І, знаєте, треба дивитися, яким же чином Він прожив, що Він робив, що Він говорив нам робити, і яким чином сьогодні можна рухатися нам.
Тому запрошую кожного з вас приєднуватися на онлайн-конференцію, яка проходить кожну неділю, яка відбувається для того, щоб сьогодні можна було вивчати, знаходячись там, де ви знаходитеся. Можливо, ви в іншій країні, можливо, ви знаходитеся вдома, чи може ви знаходитеся в тих обставинах, в яких ви не можете пересуватися чи рухатися і тому подібне. Тому є варіант і є можливість долучатися до вивчення Слова Божого, це бути в онлайн-конференції. Тому підписуйтеся на канал, телеграм-канал Салтаненко, для того, щоб дивитися кожного дня відео. Також напишіть коментар, кому цікаво і хто хоче взагалі під'єднатися і долучитися до групи, да, яка буде відбуватися до конференції. І можете написати також в особисті, і ми з вами зв'яжемося для того, щоб долучити вас до онлайн-конференції. Тому давайте не будемо забувати про те, що є абсолют, і цей абсолют не просто ми, не просто наша думка, не те, як ми живемо, і якісь добрі там справи робимо і тому подібне. Да, це все треба. Треба і приділяти час родині, на роботі якісно працювати, треба також робити добрі справи і тому подібне, але всього цього не вистачить нам для того, щоб потрапити на небо. Тому нам потрібен Ісус Христос. І саме для цього Христос прийшов. Він забрав всі гріхи всього людства і воскрес для нашого спасіння, для нашого виправдання. Тому виправдать нас перед Господом і перед Богом зможе тільки Ісус Христос. Тому долучайтеся, підписуйтеся на канал, залишайте лайк і до зустрічі, кому цікаво, на конференції. Амінь.